Виконуємо номер 10.20 із підручника «Геометрія 8» та номер 18.20 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. По один бік від прямої А на відстані 10 см і 16 см від неї позначено точки М і Н. Знайдіть відстань від середини відрізка МН до прямої А. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас по один бік від прямої А точки М і Н. Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, тому я провела перпендикулярну МА, НС до прямої А. МА у нас 10 см, НС у нас 16 см. І також К – це середина МН. Я також провела перпендикуляр до прямої А, КБ. Потрібно знайти відстань від точки К до прямої А, це довжину перпендикуляра КБ. Оскільки МА перпендикулярно до А і НС перпендикулярно до А, то за наслідком з ознаки паралельності прямих МА паралельно до НС і МНЦА трапеція. Тепер КБ також перпендикулярно до А, то за наслідком з ознаки паралельності дві прямі перпендикулярні до третьої паралельні між собою. Паралельності прямих у нас МА буде паралельно також КБ. Ну, оскільки МА паралельно НС, то і паралельні всі три будуть, і НС. Ось так. Тепер МК дорівнює КН, І наші прямі паралельні. Тоді за наслідком з теореми Фалеса паралельні прямі, які перетинають дві дані прямі та відтинають на одній з них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на другій прямій. То за наслідком з теореми Фалеса АБ буде дорівнювати СБ. Тоді К середина МН, АБ середина АС і КБ середня лінія трапеції. Отже, КБ середня лінія трапеції МНЦА. І тепер за властивістю середньої лінії трапеції КБ дорівнює МА додати НЦ і поділити на 2. МА у нас 10, НЦ 16, 26 ділимо на 2, отримаємо 13 сантиметрів. І записуємо відповідь. 13 сантиметрів. Номер 10.20 із підручника Геометрія 8 та номер 18.20 з підручника Математика 8 виконано.